Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Суцільна руїна. Саме це приміщення Коломийська міська рада надала для центру творчості учнівської молоді. Саме тут повинні займатися діти без води, світла, газу та ще й стеля може в будь-який момент впасти на голову.
Може щось звалитися зверху на тебе і будуть травми.
Ось в таких умовах Настя та її друзі мали б навчатися мистецтву фотографії. Ці діти з фотоапаратом не розлучаються, мріють про свої світлі аудиторії та поки можуть займатися лише на базі інших шкіл.
Ми займаємося, як сказати, у першій школі.
Але хотілося б, щоб ми тут займалися, мали свій зал, виставковий свій зал.
Поки у ратуші не знайшли гроші на ремонт омріяного приміщення, і вчителі, і діти власними силами облагороджують будівлю та територію.
На даний момент про якісь заняття гуртків взагалі мова не може. Тут тече покрівля, це грибок чути навіть. Умов взагалі праці немає.
Скарги творчого колективу вислухав координатор громадського руху «Народний контроль» у Коломиї Геннадій Романюк. Активіст обіцяє, не залишить дітей і педагогів наодинці з проблемами.
Що треба вже робити ремонт, і я вже добиваюся і буду добиватися, щоб при уточненні бюджету Коломийської міської ради виділили гроші на ремонт цієї будівлі. І не тільки, а також при розгляді бюджету на 2016 рік гроші на це повинні бути обов'язково виділені. Чиновники і не всі депутати, вони не розуміють, що діти, якщо не будуть займатися з ними в позашкільних закладах, вони десь будуть шукати сумнівні компанії. Всі ми повинні зайнятися цим питанням серйозно і переконати тих людей, від яких залежить ремонт даного приміщення, щоб це приміщення ремонтувалося негайно.
Народний контроль Коломийщини прослідкує, щоб влада знайшла кошти на реконструкцію Центру творчості учнівської молоді. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.